Всім привіт, guys! Сьогодні для вас запишу ще одне відео коротеньке, як я стейкаю M три M три для, для дропа. Ну, далі в відео я про це все розкажу, для чого це робиться, в який спосіб. А, в принципі, перейдемо одразу до відео. Я буду купляти у цей токен е, цього проекту M три M три. Зараз він коштує, е, тобто там нуль нуль сорок сім центів, а це десь п'ятдесят мільйонів маркеткапа, як ми можемо побачити. Я буду купляти його, е, стейкати і в перспективі, сподіваюся, отримати якийсь дроп. Для чого взагалі він буде стейкатися? Тобто ми купляємо цей токен, стейкаємо на їхній площадки для того, щоб е, отримувати дроп. Сам токен це M три M три, створений від площадки Meteora, від якої також буде потім дроп. Ну, це ми вже про це далі поговоримо. Зараз поговоримо про сам токен. Тобто він створений від цієї площадки Meteora, це якби їхній мем-токен, не основний. Вони його зробили для того, щоб вирішити проблему роздачі дропів. Мов, ми купляємо цей токен M три M три, стейкаємо і за нього нам дають дропи. Тобто в нього спочатку прям така ідея, щоб різні проекти, які там з ними співпрацюють, давали за нього дроп. Тобто проекту треба мати якихось активних юзерів, активних людей, які тримають токен, не продають, торгують їм час, час від часу. І це дуже важко знайти, якщо ти роздаєш просто якийсь дроп, люди просто його продають. Тому проекти стараються шукати якісь способи, щоб їх утримувати. І оцей M три M три придумав таку прикольну стратегію, щоб утримувати людей, щоб вони не продавали токени, які отримують. І, тобто у проєкті, де з'являються додаткові холдери, а, а у нас просто токен. Дивіться, як це працює взагалі. Тобто ідея така: ми купляємо токен, стейкаємо і далі е, ми получаємо скор. Тобто сразу, як в нас новий гаманець, ми не стейкали перед цим, нічого не продавали, у нас буде скор нуль п'ять. Е, тобто ми от застейкали все, у нас скор нуль п'ять. Після того якийсь проект роздає е, холдерам M три M три, ті, хто стейкають, якийсь airdrop. Ну, допустимо, роздає він там по сто токенів. У нас є варіант, е, якщо ми його продовжимо холдити, у нас скор виростає до одного, до одного. І коли в нас скор буде більше, наступний airdrop ми вже получимо більше токенів. Якщо ми, наприклад, продамо, у нас скор падає до нуль двадцять п'ять. Тобто ми вже получимо в два рази менше наступний airdrop, ніж могли б получити. Якщо ми, наприклад, будемо його просто тримати, наш скор виросте в два рази і буде вже один. Якщо ми застейкаємо цей airdrop, застейкаємо також, тобто ми стейкаємо сам токен M три M три, і ми також той токен, який отримали, тут також застейкаємо. Ми, наш скор виросте до одного нуль п'ять. Третій варіант, ми можемо ще докупити токен з ринку. Ми таки подивились, о, прикольний проект, ми докупаємо ще цього токена, стейкаємо, і у нас скор виростає до одного п'ятнадцяти. Другий варіант, ми можемо його продати, але так, щоб в нас скор не пав, ми його продамо через D L M Pool. Хто не знає, що таке D L M Pool, як це взагалі працює, я окремо робив відео про Метеору, розповідав, як її фармлю. Зараз я вам кратко просто покажу, в який спосіб. Тобто, якщо ви просто його дасте по стакану, продасте токен, у вас скор падає. Наприклад, якщо ви зайдете на сайт Метеори, Знайдете той токен, який вам дали. Наприклад, ну, не, не сильно неважно. Ми вибираємо цей токен, який нам дали. Далі беремо, якщо ми хочемо його швидко розпродати, йдемо, наприклад, в BinStep двадцять. Знову таки, якщо вам щось не зрозуміло, переходьте там в чат. Якщо ви там отримаєте airdrop, я вже там розкажу, як його краще условно буде зливати. І буду про це писати також в телеграм-каналі, буде прям окремий пост про це, і я буду також слідкувати і писати про це все. Зараз я просто покажу, як його продати, наприклад, щоб то, наш скор не впав. Тобто ми йдемо на Meteor, знаходимо наш пул условно з нашим токеном, після чого нажимаємо Add Position і додаємо просто тільки наш токен, який ми отримали, і, наприклад, там по споту, або по курву, або там по бідаску, і він просто буде рости і буде продаватись, продаватись, продаватись. Паралельно ми будемо фармити також комісію. Тобто, якщо ми будемо в такий спосіб продавати, у нас е, наш скор не буде падати. У нас є декілька варіантів, що ми можемо робити, і в принципі ці всі варіанти впливають на наш скор. Я коли буду отримувати airdропи, я буду їх, скоріш за все, продавати через D L M Pool. Так я буду фармити додатково Meteorум. Дивіться далі. Тобто тепер перейдемо до, до самого проекту, як взагалі його застейкати, а далі поговоримо ще трохи про нього. Щоб його застейкати, вам спочатку треба буде купити, там токен торгується в мережі Solana, і щоб вам його купити, вам треба буде задепозитити гроші в мережу Solana. Так, його можна, наприклад, купити на якоїсь біржі, наприклад, на M E X його можна купити, на KuCoin або на BingX. Можна його купити, вивести його на ваш гаманець. Вам треба перед цим буде створити гаманець або Phantom, або Backpack. Я ж користуюся Backpack. Створити тут уже адресу. Якщо ви це не знаєте, я прям не буду зациклюватися, такі речі бажано знати. Ну, якщо у вас знову таки будуть якісь прям супер питання, можете йти в чат, я завжди там всім допомагаю. Тобто ви створюєте гаманець, наприклад, на Backpack, після цього поповнюєте цей гаманець або просто в нуль п'ять Solana, як я, і тут уже купляєте на свапалки Jupiter. Всі посилання, які я тут згадую, я також залишу в описі, що, в описі, щоб ви там на якісь скам-ссылки не попалися. Або, наприклад, купляєте на KuCoin, виводите з KuCoin на ваш гаманець і трохи Solana також для комісії. Так як ви будете робити в Solana, вам треба буде комісія. Наприклад, якщо ви вивели пів Solana, як я, після чого ви можете його купити, тобто вам ну, треба його знайти тут. Ви просто переходите на Jupiter, тут в пошуку вписуєте M три M три і вам покаже його самий перший, він буде з галочкою, щоб ви не купили якийсь скам. Вибираєте, що ви хочете купити його за Solana, і підключаєте вже ваш гаманець. Після того, як ви підключили ваш гаманець, ви можете його купити. Не треба купляти прямо на всю Solana, треба залишити трохи на комісію, щоб у вас потім були гроші проводити якісь транзакції. Буквально там до долара хватить з головою. Я купляю, стараюсь робити по дві тисячі M три M три на аккаунт. В принципі, можна зробити навіть по сто M три M три, це десь по шість баксів на аккаунт, по п'ять. Це також досить смарт, зараз ми про це все далі, якщо також поговоримо. Я показую, як саме я роблю. Тобто я купив цей M три M три, далі йду на сайт, на їхній сайт і тут його стейкаю. Повертаємось до самого сайту цього M три M три. Тут нам також треба просто підключити наш гаманець, на якому ми свапали.
Нажимаємо Approve. І тут вибираємо токен M три M три і стейкаємо його. В подальшому ми також зможемо на цьому сайті стейкати дропи, які ми отримали. Просто вибираємо токен і нажимаємо стейк. Все, ми його застейкали, і у нас буде показувати, ми його застейкали. Тут буде показувати, яку ми комісію заробляємо. В принципі, нам це не цікаво, ми його стейкаємо для дропів. Тому що якщо подивитися, тут люди стейкають там сотні тисяч і заробляють там по сто доларів взагалі на день. Условно, ті, хто там стейкають п'ять тисяч доларів, заробляють два долара на день, ну воно не дуже прям цікаво виглядає. А отут показує, що треба стейкати вісімдесят одну тисячу, це щоб попасти в топ тисячу. Наприклад, якщо ми будемо попадати в топ тисячу, ми будемо заробляти і комісіонні, а, а також, можливо, нам будуть якісь дропи давати. Але все одно вони дають дропи всім майже тим, хто стейкають. У мене є навіть така дюна цікава. У мене є ось така дюна, і тут, в принципі, можемо побачити, хто по скільки стейкає. Це для розуміння просто, от, наприклад, якщо вони захочуть відбрити людей, вони можуть просто шість тисяч людей відбрити всім, хто стейкає менше двох доларів. Тобто люди стейкають буквально там по десять монет. А, дивіться, перед цим уже вони роздавали дропи, дропи я перед цим не стейкав, і мені прям точно сказати важко. Але з того, що я от начитав, от вони роздавали, наприклад, цей токен ей ай ей, всім, хто стейкав, наприклад, по сто M три M три цих, вони роздали по тридцять баксів. Це там, ну, по двадцять п'ять десь мінімум вони роздали. Тим, хто стейкав більше, вони роздали більше. Тобто, в цілому виглядає, як стейкати, це смарт. Наприклад, були, було щось подібне зі стейкінгом Memeland, коли я також в телеграм-каналі окремо прям писав про це пост, зараз вам також покажу, як отут можна було заробляти. Тобто ось у мене пост, як люди взагалі там можна було чотириста іксів заробити. Це таке, така сама ідея була. Тобто люди стейкали меми, наприклад, там по три тисячі меми на аккаунт, і вони давали там, тут типу лаунчпула була, нам треба було робити активності, тут же взагалі нам нічого не треба робити, просто треба якось берегти наш скор, щоб його не задампити. Тобто ідея яка? Ми стейкаємо M три M три, і нам за це будуть давати дропи. Тобто ми можемо після цього піти на їхній твіттер, підписатися, і вони будуть тут оголошувати дропи. Тобто, так, недавно вони роздавали цей о джі Fun, вони досить добре роздали, ну, відносно досить добре роздали топ тисячі, а там меншим людей взагалі мало. Але будуть дропи ще, вони будуть роздавати, і це буде роздаватися. Але найголовніше, для чого я це стейкаю, це сам від дроп, це дроп від самої Метеори. Метеора, хто не знає, я робив прям відео окремо, що це таке розказував, і розповідав також, як можна її фармити. І от я хотів би також отримати основний дроп від Метеори, думаю, буде найжирніший стейкерам M три M три також. Тому, в принципі, в першу чергу я стейкаю як для Метеори, в другу чергу усі всі мелкі дропи, які будуть приходити, я буду їх старатися продавати тільки ді ел ем пулом, тим самим фармячи комісію, тримаючи свій скор. В принципі, якось так, це якщо от для чого це робиться. Також я напишу в своєму телеграм-каналі окремий пост, там будуть всі посилання, як я роблю, що я роблю, і це також досить буде корисно. В цьому відео мені головне було показати вам, як я стейкаю, просто, можливо, прямо у новичків можуть виникнути якісь питання, і після цього відео, я думаю, їх не повинно бути.
Е, В принципі, на цьому все. Всім bye.